Зараз у нас відбувається ефір, і ми вам трохи покажемо, як це все відбувається. Зараз трохи Так, ну що, ми вже пообідали. Зараз ми йдемо знову на радіо.
сорок п'ять в Україні.
Я хочу піти з Ютубу. Всім привіт! Мене звати Dina, і я повертаюсь. Уху, мене не було місяць на каналі, і я взагалі не планувала повертатися. Ну, в кінці, десь в середині відео розповім причину, чому я все-таки так вирішила, і я все-таки вирішила спробувати знову повернутися. Не знаю, що з цього вийде. Наразі я збираюся на практику, практику буду проходити на радіо, я вже закрила сесію. Я тільки вийшла на навчання, я вже закрила сесію. Треба буде пофарбувати брови. Тому зараз я вже буду через п'ять хвилин виходити і йти. Чесно, не знаю, що очікувати від мого першого дня. Я хочу вам це все якось показати. На вулиці у нас зараз мінусова температура. Але, ну, така не сонячна, сніга немає. Тому подивимось. А я реально хочу все-все-все вам показати, все вам розповісти, все, що це було за цей місяць. Тому зараз я буду виходити і, і буду все вам показувати. Так, ну що, я вже вийшла. Ми зустрічаємося біля Ані, бо нам треба ще роздрукувати документ. І вже тоді потім йдемо на практику. Ну, мені йти хвилин двадцять пішки, тому взагалі нормально. На вулицю. Бачите, у нас тут зимою не пахне. Як ви бачите, я йду пішки, у мене вже болять ноги. Ось наверх, вниз, вверх, вниз. Так, я вже біля Ані, зараз її чекаю. На вулиці доволі тепло, я не замерзла, хоча десь мінусова температура. Ми вже роздрукували і йдемо на практику. Так, ми зараз вже підходимо до практики і будемо вже <laughs> заходити в наш перший день. А ми вже підійшли, тому буду зараз вам показувати, що будемо робити, якщо буде можливість. Дуже погане світло ми сидимо. І робимо новини на радіо. Світло просто жахливе.
сорок п'ять в Україні, і ми раді, що ви поруч із нами.
Ми пишемо новини, написали вже одну новину. Зараз шукаємо ще новаторські новини і будемо далі писати.
До павербанку і будете із нормальним. Ця технологія у вашому будинку – це мапа інтернету під час знеструмлень.
Так, я вже в Ані. А, у нас а, година такого обіду, навіть трохи більше, тому ми вирішили піти до Ані, плюс там іти десять хвилин від Ані, плюс нам треба <laughs> доробити декілька новин.
Нам треба доробити декілька новин, зараз поп'ємо чайочок, доробимо ці блоки і все. <clears throat> І підемо. І підемо далі працювати. Перший день на радіо доволі цікавий. Нам такі кажуть, може, ви хочете в ефір вийти? Ми такі, в ефір? В перший день? Взагалі таке можна вийти. Мені не подобається, мені взагалі не подобається камера. От я не хочу ще знімати, бо мені не подобається камера. Вона просто жахливо передає ось такі моменти. Не знаю, тут можна вийти більше до світла, щоб було якось краще. Взагалі мене не видно. Зараз будемо по чаю. Так, ну що, ми вже пообідали. Зараз ми йдемо знову на радіо. Треба дописати декілька новин і, можливо, ми вийдемо все-таки в ефір. Але не точно, бо насправді це дуже страшно вийти в ефір. Бо навіть зараз я перепис... переписую вже другий раз це. Це все треба буде замінити. А ось прийдуть люди, підуть. Але це доволі буде цікаво. Це тільки перший наш день, а вже хочемо вийшли в ефір. Що буде там через двадцять днів, через тридцять? Це буде крінжово. Ми вже написали чотири новини. Да? А, що можу сказати? Знаєш, що можу сказати? Може, вийдемо в ефір, а може не вийдемо. Щас будемо, нас там має подивитися людина, як нас куратор, як ми там написали все. Але, думаю, нормально написала, тобто ми скільки годин писали.
Ну, ми довго писали.
Дуже довго писала. Хоча мали дуже швидко це все зробити.
Ну, по факту година має бути.
Да. А ми...
Кожна година. Ми дофіга, ми прийшли на дванадцять, пусть даже в першій ми почали. Два часа мінімум. Ну, два часа менше.
Але ну, це наш перший раз, тому...
Усього прекрасного без перебільшення.
Зараз у нас відбувається ефір, і ми вам трохи покажемо, як це все відбувається. Зараз трохи на цей екран і дивіться.
Зокрема, пропоную поринути у світ мистецтва, тому що, ну що там говорити, мистецтво творилися на білий герой Луцький майстерно втілив на екрані образ чоловіка, який в шістдесят першому році і зберігає та популяризує українське мистецтво.
Наша, наша робота. Перший раз на ефірі. Наша програма. Ми писали
Які особливості? Цю премію Шевченківську одна людина може отримати лише один раз на життя, тобто нагороду. Присуджує відзнаку президент України на підставі рішення Комітету з національної впевнена і, можливо, чули саме на наших хвилях, тому що серед них, зокрема, є Олесь Санін,
наш ефір. Спеціалістів.
Що буде, коли ми там будемо сидіти?
Сергій Михальчук, які були у нас у студії
Я не знаю.
Це скільки буде відео?
неодноразово і буквально зовсім недавно.
Це я просто би таке то.
Тому ви можете На меті щось хороше, ну і одразу роблять і приємно тим, кому пишуть, і допомагають на благодійні цілі.
Зйомки. Знаєш, це піде в YouTube. Такі красоточки.
Да. О, кстати. Але там де качество відрізнятися.
Ну, нічого страшного. Хай-хай. З вами. З вами ми. Це буде тепер не мій влог, а наш влог двох.
Да.
Запускаю цей. Треба, що ти мене. Все, ми вже вийшли з практики. Нам дали деякі завдання, вже розподілили все, як буде. Що можу взагалі сказати? Погода на вулиці сніжна, зараз прийду в гуртожиток, трохи вам прочитаю. Все-таки, що я там наробила, що ми взагалі за ній наробили. Але, знаєте, насправді це прикольно, коли ти готувала цей ефір, тобто цю новину, і вона виходить в ефір. І ти розумієш, блін, це ти робив, твоя новина в ефірі. Тому я йду ближе, ближе в гуртожитку, вам уже все розповім більш, напевно, детально. Така в мене дорога. Сніжочок випав. Я зрозуміла, що кінця відео у мене немає і що я просто забула його зняти. Я хочу зараз поговорити на декілька тем, і перша тема, куди я зникла на місяць. А все дуже просто. Перше – це сесія. У мене ноготочки. А у мене було два тижні екзамену, плюс до того треба було підготуватися, було багато моментів. І я розуміла, що зараз я ставлю пріоритет собі сесія, а не YouTube. А, бо мені важко було і знімати. Я хотіла показати, як проходить у мене сесія, я хотіла це все зняти. Але зрозуміло, що я не потягну такого навантаження і знімати, і готуватися, плюс у нас відключення світла в Києві, і мене це прям дуже сильно, ну, як сказати, підворухнуло, я не знаю, як правильно це сказати. Мені було важко з цим всім. Тому, да, це перший момент, чому я все-таки, чому я все-таки не знімала. Бо це, ну, це, напевно, найголовніший момент, тому що от я хотіла зняти, потім у мене щось не виходило, потім відключення світла, сесія, воно все так навалилося, і я така, я не хочу, я от піду на практику, буду знімати. Бо щось таке, думаю, сесія буде не прям цікаво це бачити, і бо в мене приблизно то я в гуртожитку, то в мене екзамен, то ось так, ось так, ось так. Друга причина – це камера. Чесно, коли я бачу, як знімають професіоналі, навіть не професі... не професіоналі, професійні, а відеоблогери, я бачу їхнє качество. От я дивлюсь на себе, на, на своє от телефон, я розумію, це не то. Ну, типу, я не наберу там тих десять тисяч підписників на п'ять тисяч з такою камерою. Це неможливо. Бо, ну, типу, качество, воно доволі, доволі сильно грає роль. Відіграє роль, пробачте. Пробачте за мій суржик.
А, і я це розумію. І, типу, мені, ну, і в мене немає зараз навіть такої мотивації знімати, бо я дивлюсь, ну, тисячу сімсот підписників. Я розумію, що в мене, ну, да, набирається, ну, там два, три, п'ять. Я розумію, що якщо б я знімала там хоча б по десять роликів на місяць, то да, може щось якось у мене йшло. Але в мене немає мотивації, мотивації просто для зйомки відео. Я стараюсь, мені хочеться, але, ну, знаєте, є мотивація, типу, от, типу, да, круто виходить. А коли я дивлюсь на качество цього ролика, розумію, в мене немає мотивації. От я там подивилась собі, хочу там, там, наприклад, айфон чотирнадцятий. Я подивилась, скільки він коштує, я розумію, блін, він коштує сорок тисяч гривень. Типу, розумію, це дофіга. Ну, типу, це просто, знаєте, збирати, можливо, там не збираю за рік, за два, за три. Типу, да, я розумію, що я не збираю, я хочу собі його не збирати. Бо, наприклад, взяти камеру, яка коштує тридцять тисяч, чи взяти телефон за сорок, який зможе і редагувати, так, то краще вже не збирати на телефон. І розумію, що це, ну, найкраще рішення просто не збирати. А ви можете мені допомогти стати моїм спонсором, там є спонсорство за тридцять гривень на місяць, бо це справді моя така невеличка мрія, і я хочу, щоб качество було нормальне. Бо все рівно є величезна різниця зйомки айфона і Samsung. Є Samsung з хорошою зйомкою, які коштують, пробачте, п'ятдесят тисяч гривень. Але вони будуть знімати як той самий тринадцятий айфон, який можна купити навіть дешевше, там, з двадцять шість тисяч, але, ну, краще брати або чотирнадцятий, або вже п'ятнадцятий. шістнадцятий вже занадто як для мене. А, і просто навіть я не бачу, я кажу, такої прям мотивації підписників. М- ну, немає цього всього, і мені важко. Ну, типу, просто от якось раніше, от, коли я починала знімати на YouTube, мені хотілося, от, знаєте, так, хочу отримати монетизацію, все. Я отримала цю монетизацію, у мене є монетизація, я на YouTube вже більше року, більше року на YouTube. У мене є монетизація, окей, далі. О, я хочу заробити грошей, я хочу їх виводити. І тут бамс, щоб вивести гроші, треба сто доларів. Бамс, все накривається, розумію, що для мене, ну, сто доларів набрати майже нереально. Окей, працюю далі. Розумію, що моє відео не залітає, не залітає в топ, там сто, двісті, триста, це нічого. Коли ти знімаєш цілий день, коли ти сідаєш і редагуєш відео дві години, годину, кажеш, що там редагувати, там десять хвилин, але це не так, ти редагуєш відео годину. І ти розумієш, а яка мотивація? Ну, типу, відео триста переглядів. А навіщо мені це потрібно? Ті триста переглядів. Навіщо мені триста переглядів відео? Це ж нічого. Тобто для когось, от, ну, типу, знаєте, от раніше тобі було набагато легше. Зараз це мені важко. І, типу, я буду повертатись на YouTube, буду щось знімати. Просто камера. Мені не подобається камера.
Я не знаю, ну, типу, в плані я хочу просто відкладувати, збирати, щоб не збирати собі все-таки на телефон. Типу, у мене цей телефон новий, він у мене крутий, офігенний, але камера, це не камера для блогу. Ну, ви самі зараз бачите це качество. І ще, коли буду редагувати, коли я буду на YouTube викладати, воно ще знизиться. І мені це не подобається. Тому якось так друга практика, я буду знімати про практику. У мене три місяці практика, тому це більше буде такий а, про моє життя, саме студентське моє життя, саме практику. Я проходжу практику ще раз на радіо, тому це буде більше про радіо, хотілося там, можливо, якось гуляти, кудись ходити, їздити. Я хочу це теж все знімати. Я буду старатися для вас. А в цьому місяці я не обіцяю багато відеороликів. Правда, я не... з наступного року я буду старатися для вас знімати набагато більше. Я дуже сподіваюся, що в цьому місяці я зніму, ну, хоча б ще три ролики. Хоча б три ролики. Я хотілося б, не знаю, і десять вам засняти. Як буде в моїх силах, чесно. Я, я буду старатися, я буду якось, не знаю. Але мені, от моя мрія набрати до Нового року дві тисячі підписників. І знаєш, це неможливо набрати, ну які дві тисячі для когось. О, знаєте, наприклад, в Тіктокі набрати п'ять тисяч це взагалі майже, ну, за рік це можливо. В Ютубі набрати ти так не набереш. Тому ось такий момент. Я буду закінчувати вже на цьому ролик, тому що багато справ. Хочу зараз це відредагувати, щоб уже викласти його, і якось так. Тому буду старатися, але ж кажу, деякі такі моменти, які мені не подобаються, і качество мені не подобається відео взагалі. Тому всім па-па! До нових зустріч, до нового ролика. Пишіть коментарі взагалі, що ви хочете бачити, взагалі, як у мої відео, і, будь ласка, підтримуйте мене.